Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І сьогодні я для вас підготувала рубрику "Пусті баночки". Цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною, буду вам за це вдячна. Дякую кожному з вас за підписку, за вподобайки і за коментарі, коли у вас є хвилинка написати. Що в мене перше? Це Age Reversist. Це в нас такі 100 мл. Це йде такий очищувальний засіб для шкіри обличчя зі скрабуючим ефектом. Що мені подобається, що в ньому такі мілкі, такі дрібні ці часточки, які скрабують шкіру обличчя, але не шкодять. Тобто вони не, нема такого, знаєте, після того, як нанесеш, є тільки таке відчуття очищеності, легкості такої, наче шкіра обличчя починає дихати. Відмінна річ. Це ще в мене в такому дизайні. Доктор Туна Фармасі класна, тільки будуть якісь акції, десь щось, і я собі, звісно, куплю, тому що супер, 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 я ж кажу, це в нас іде 20 плюс вік. Ось так. Далі в мене від компанії Лівеста. Це в нас польського виробництва. Тут дуже гарно все є, інструкція повністю, все описано, геть склад кожного, що тут в нас входить. Фруктовий такий чай. Мені дуже сильно сподобався, дійсно сподобався, тому що я почала пити другий чай, трішки мені там не комільфо. Але цей мені дуже сподобався, буду купувати і надалі, тому що я дуже полюбляю фруктові чаї. Ось так. Тут їх виходить 20 стіків, 20 таких в еко таких пакетах чаїв. Я ж кажу, все чудове, класне, буду повторювати, звісно. Так, закінчився ось такий у мене бальзам від компанії Лівеста, це Турція, 500 мл. І що мені подобається в охолоджуючий бальзам з кінським каштаном. От я вчора навіть попрацювала і копала, і пересаджувала, і носила, підіймала. Тобто день біля частного будинку, розумієте? Тобто, і, звісно, такий вечір настав, то я коліна намастила акулячим хрящем, а ось ноги, вени, повністю плечі, руки я намастила ось цим охолоджуючим бальзамом з кінським каштаном. І зараз, до речі, акція 99 гривень, можна його купити, а не 159. І що мені подобається? Спочатку йде такий холод, така прям прохолода, навіть під одіялом прохолода, а потім поступово такий комфорт, комфорт, комфорт. Тобто прохолода, вона нормалізує циркуляцію крові в наших судинах, дуже гарно позбавляє набряків, коли ноги такі, знаєте, важкі, наморені, руки, ноги, плечі, де вас щось турбує, ой, дуже відмінної якості. Купувала, буду купувати, тому що мені подобається, по-перше, це результат, ефект, плюс 500 мл і плюс, звісно, ціна, я можу собі це дозволити, і мені подобається. І купувала, буду купувати надалі. Так.
Спробувала, звісно, я ось ці такі смаколики від турецької компанії. Це в нас NutriPlus Pharmacy, NutriPlus Турція і NutriPlus Турція. Знову забалакаюся, що мене засудять. Це відмінної якості. Я дуже сильно хотіла, коли настане цей каталог, вже червень, дуже, а зараз акція на кожен такий продукт. NutriPlus компанія поставила 10% знижки загальну, а для нас 28% знижку в червні місяці, тому дуже вигідно реєструватися. І я думала, що я накупляю собі таких сумішів, сашет коктейлю для контролю ваги, зручний перекус з собою, зручна упаковка, повноцінна порція, доступна ціна. Мені подобаються всі смаки, мені сподобалося і дуже, до речі, зараз можна банан, шоколад, можна щось додати, полуничку, зараз це все є, да, полуниця, можна додати це все в свіжому вигляді і змішувати з таким смачним перекусом, так скажемо, да, і споживати іще свіжою фруктою, буде ще кращий результат. Мені сподобалися всі, але по мірі фінансової неможливості поки що, я поки що собі ні одної не замовила, тому що ну, не виходить. Але дуже рекомендую від душі, тому що коктейль для контролю ваги з чотирма смаками в сашетах — унікальна можливість не пропускати приймання їжі, харчуватися швидко та здорово в будь-яких умовах. Мені подобається те, що я коли його випивала, я дійсно не хотіла деякий час їсти. По-перше, була легкість в шлунку, тому що не було об'єму тої каші важкої там чи ще чогось. Мені дуже сподобалось. І я, звісно, хочу замовити. Як в мене буде тільки можливість, звісно, я замовлю. Я вірю, що я в червні встигну замовити собі. Я всі чотири смаки скуштувала, всі чотири смаки мені до вподоби. І ванілька взагалі супер, просто супер. Рекомендую від душі. Все повністю описано, де як, і це все збалансоване, саме головне. Так, надалі в мене Містер Віпс Біодім. Ви знаєте, це в мене найулюбленіший продукт концентрований, 750 мл, 199 гривень. Це для миття унітазу. Веган, тобто не без шкоди для навколишнього середовища. Зручна дуже, зручна пляшка, ви собі по обідку унітазу обдали, знімає навіть застарілі вапняні, ці, вапно застаріле, плюс дезінфікує. Відмінно, рекомендую від душі. Вистачає мінімум на 3 місяці. Я через два на третій день або обдивлюсь по стану унітазу. Відмінна річ, супер, просто супер. Рекомендую. Це мій лідер по чистоті, по тому, щоб унітаз був білосніжний. Супер. Брала, буду купувати, звісно, без проблем. Так.
Це такий закінчився дезодорант у нас. Це Турція в каталозі Лівеста. Хочу зачитати вам нотки. Яблуко, персик, жасмин, фрезія, троянда, мускус, тепла деревина. Відмінний дезодорант, 50 мл. Зараз, ви знаєте, хто мене дивиться, я собі купила інший використання. Ну, хочеться ж змінювати трішки. Чудовий, відмінно, мені подобається, залишається запах відчуття свіжості надовго. І він, до речі, дуже приємний аромат, дуже приємний, мені подобається. Купувала, теж буду купувати. Ви знаєте, що я стараюсь, коли є якісь акції, я стараюсь купувати, коли є акції. Так, надалі в мене відмінної якості. Це наша ненька Україна, це наше виробництво, 170 грамів. У нас закінчилась ось така зубна паста. Це в нас виходить, дивіться, здоров'я ясна. Ця зубна паста йде з олією алоє вера, екстракт бергамоту, екстракт чабрецю, екстракт обліпихи, ефірна олія м'яти, ефірна олія анісу. 170 грамів. В тому каталозі була ціна взагалі 105 гривень. 170 грамів, і це наша Україна. Все описано, приходить в коробочці. Ми вже почали нову, тому купували, будемо купувати без проблем. Ми по акціям стараємося собі закупити 3-4 штучки, щоб у нас був запасник, щоб потім, зазвичай ціна 139, але є і 105, і 109, як коли який каталог. Не звертайте уваги, якщо відкриваєте, там 135, 139. Компанія постійно ставить акції. Далі в мене ось така пляшка, хто пам'ятає, в мене ще в запасниках таке є. Я в своїх відео тоді казала, дівчата, веган, концентрований для білих та дитячих речей. Це в нас Містер Віпс Біодім, це в нас гель для прання білих та світлих речей. Це ще літровий флакон, літровий. Я ж кажу, у мене ще в запасниках є, ви ще їх побачите. Відмінної якості, біле стає білим, але головне, я почала прати біле при 60 градусах. Все, я в останній час кольорове я перу при 40, а біле при 60 градусах, щоб в мене було дійсно білосніжне, і поступово мої махрові рушники стають відмінної якості, відмінного кольору. І я ще одної компанії споживаю теж гелі, і я задоволена. Тому дивіться, веган, Містер Віпс, Біодім, така пляшка була тоді ще 249 гривень. Зараз по 500 мл стоїть в каталозі, але навіть в червні стоїть акція на дві пляшечки, так що звертайте увагу на акції. Акції дуже часто є, тому щось бажаєте, подивіться каталог наперед або спитайте консультанта, якщо консультант щось бачив, і будете знати, як і що. Мені дуже подобається, що не кашлатиться білизна, і саме головне, що це концентрований 33 мл потрібно на закладку прання. У мене 6 кіло входить в пральну машинку, то це мірна чаша Містер Віпс є відмінна.
Прала, буду прати, бо ще є запасники таких ось пляшечок. Відмінна якість, дійсно. Так, ще мене дуже подобається мені це Талія. Це в нас іде в каталозі Лівеста. І це Турція, веган. GMP сертифікація, веган. Тут у нас, <clears throat> перепрошую, 175 мл. Це у нас іде маска. Відновлювальна маска для волосся з оливковою олією. Насичена біооліями та екстрактами формула масочки дає ефект вже через 2 хвилини застосування. Дівчата, вона є постійно в каталогах. Теж може бути дорожче, може бути дешевше. Каталог діє Лівеста 4 тижні. І уявляєте собі, в наш час маску потримати 2 хвилини. Хто не бажає довго займатися цим питанням, вам ця масочка турецької компанії Талія, вам ця масочка дасть всі свої поживні корисні речовини для вашого волосся за 2 хвилини. Мені дуже до вподоби, в мене така стоїть на використанні і ще стоїть в запасниках. Кому потрібно, без проблем перешлю по Україні. Ось так. Так, закінчився в мене мій теж улюбленець <clears throat> Містер Віпс Біодім. Це теж веган. На цій пляшці ще нема, тому що <clears throat> тоді не ставили значок ось такий веган. Зараз вже ставлять, тому що я запасники, ви знаєте, тільки є якась акція, я стараюсь купувати в запасники. Це від накипи, відчищує ржавчину і миє дуже гарно, крани блищать. В душові кабінки це взагалі супер відмивати, відчищати, це взагалі відмінно. <clears throat> І саме головне, що це концентрований літр, можна як розбавляти, так і використовувати по інструкції не розбавлене. Написано і емалевій поверхності не чистити. Я відчищаю, коли буває довго каструля з водою стоїть на плиті, яку топимо ми, да, там, дровами, да, і підігріваємо собі зазвичай водичку, щоб була в нас в запасниках тепла водичка. І, звісно, сама ця вода дає таке жовтий такий на каструлі. Не будете ж постійно карябати пензлем таким, не пензлем, а мочалкою такою металевою, да? Шкідливо для емалі, вона швидко вийде з використання, да, з ладу. А я ось цим пройшлась, і за 20-30 секунд білосніжне, нікуди нічого в мене не сталося, не потекла ще каструля за ці роки, але відмінно чудово, мені дуже подобається. Ось так, тому що я в цій каструлі влітку варю компот. І, звісно, потрібно, щоб каструля була біла сніжна, без всякого там накипу чи якогось там жовтого негарного. Рекомендую, наче 219 гривень, але це цілий літр відмінного біо засобу екоприбирання, будь ласка.
І на залишок у мене зараз, це в мене ось такий закінчилась, була відмінна акція. Хто дивиться мене в каталозі Лівеста, відмінна акція, це турецька компанія Бебак, і це дуже класно, такий рожева водичка, вона йде, я його використовувала, її використовувала як тонік, але її можна навіть, коли помили волосся, на волосся нанести, потім волосся дуже ароматне, я ж кажу, можна прийняти, наляти в ванну, якщо у вас є така можливість прийняти ванну, дуже приємний буде аромат, дуже-дуже відмінний, 215 мл, зазвичай її ціна 189 гривень, а я тоді купувала щось, наче по 99 була акція, купи що-небудь з каталогу. Тобто я звертаю увагу вашу на акції, тому що акції компанія ставить на постійній основі, що компанія Турецька Фармасі, що українська компанія Лівеста. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Ось такі були мене мої пусті баночки на сьогодні. Дякую, що ви зі мною. Щиро бажаю вам здоров'я, радості, миру та спокою. Дякую, що ви зі мною. Всіх благ вам. До побачення. До самої швидкої зустрічі.